От ця Єва, дурочка з переулочка, як вона могла зробити таку дурницю? Через неї зараз усі страждаємо. Ну який жах, ну яка дурна. Давайте зробимо екскурс в історію людства, щоб розуміти, у чому помилка Єви і як нам цього не допустити у нашому житті. Адаму та Єві була дана настанова від Бога не їсти плід із дерева пізнання. Що зробив сатана для того, щоб спокусити Єву, аби вона все ж таки з'їла цей плід? Сатана підійшов до неї і почав спростовувати Слово Боже, ганьбити Слово Боже, щоб Єва зневірилася, щоб Єва почала сумніватися в тому, що їй Бог сказав. Сатана наголошував на тому, що Єва обмежена, а коли вона з'їсть плід із цього дерева, вона буде знати добро і зло, і вона буде як боги. Але чи була Єва обмежена до того, коли вона з'їла цей плід? Що сталося, коли вона з'їла цей плід і нагодувала свого чоловіка? Єва повірила сатані, з'їла, пішла, нагодувала свого чоловіка. Вони наїлися. Що сталося? Вони були покарані. Дві речі додалися і віднялися в житті Адама і Єви. По-перше, вони були викреслені із книги життя. По-друге, в їх життя прийшли гріх, смерть та пекло. До того, поки Єва не з'їла плід із цього дерева, вони з Адамом могли жити вічно, і усі люди могли жити вічно. Але ж сатана каже, ви такі обмежені. І чи дійсно вони були обмежені? Єва та всі жінки почали народжувати в муках. Чоловіки, безпосередньо Адам, почали дуже важко працювати на землі для того, щоб заробити якийсь плід. Змій почав повзати по землі. Адам і Єва втратили вічне життя. Угу, нічого так. Оце свободу дав сатана. Оце таке безмежне, таке щасливе життя. Да, таке щасливе, що зараз ми розгрібаємо. Але що відбувається далі? І знаєте, це про нас з вами. Коли нам набридає читати Біблію, набридає слухати проповіді пастора, наставник нам говорить одне й те саме, ну так нудно. Хочеться серіали подивитися, хочеться піти на концерт якогось там голлівудського співака. Що відбувається далі? Всесвітній потоп. За всесвітнім потопом Господь обирає Авраама, Господь обирає собі свій народ, єврейський, ізраїльський народ, обирає далі Мойсея. Мойсей виводив євреїв із єгипетського рабства в землю обіцяну. І що ми бачимо? Книга Числа, 11 розділ, з 4 по 6 вірші. Хто нагодує нас м'ясом? Ми згадуємо рибу, що їли в Єгипті даремно, огірки й дині, і пір, І цибулю, і часник. А тепер душа наша в'яне, немає нічого, тільки манна нам перед очима. Євреям стало нудно від цієї манни, яку Господь давав їм з неба. А для нашого часу апостол Павло говорить, 2 до Коринтян, 11 розділ, 3 вірш. «Та боюсь я, як змій звів був Єву лукавством своїм, щоб так не попсувалися ваші думки, і ви не вхилилися від простоти і чистоти, що в Христі». Простота і чистота, що в Христі – це Слово Боже, Біблія, проповіді. І коли нам стає так нудно слухати проповіді, читати Біблію, слухати одного і того нашого пастора, який молиться за нас, який любить нас, який буде давати звіт перед Богом за нас, ми просто втрачаємо розум. Нам хочеться подивитися серіали, подивитися щось новеньке, але в наше життя приходять прокляття, приходять біси, ми втрачаємо вічне життя, ми отримуємо душевні муки. Все так, як було у Адама і Єви, все так, як було у євреїв. Тому для того, щоб цього запобігти, слухайте ваших пастирів, читайте Біблію. Якщо у вас немає пастора, немає церкви, напишіть мені, я вас приєднаю до онлайн-служінь, до міжнародної місії Слово Боже, де пасторами є Станіслав і Юлія Салтаненко. Хай Бог береже вас.